Рекордна перемога БК «Кіровоград». У своїй 14-й грі у чемпіонаті наші земляки просто знищили «Пульсар» з Рівного 144-47. Перемозі з рахунком у 97 очок важко знайти аналоги в історії українського баскетболу. З перших хвилин поєдинку кіровоградці грали у своє задоволення, влучно бомбардуючи кільце суперників з будь-якої відстані. Вже стартовий період гри наші баскетболісти виграли із солідною перевагою 44-16. А 100-очковий рубіж кіровоградці подолали за 3,5 хвилини до завершення третьої чверті. Як завжди, корисно для команди діяв американський захисник Кіровограда Деандре Мейс. Він не лише традиційно піднімав на ноги вболівальників ось такими ефектними слемданками, а й вперше в історії клубу зробив трипл-дабл – 16 очок, 10 підбирань та 14 передач. А героєм поєдинку з «Пульсаром» став наш велетень 2 метри 15 сантиметрів Станіслав Алексєйчик. На рахунку центрового 31 очко та 12 підбирань. Це була його краща гра у сезоні, каже Станіслав.
Благодаря моим партнерам, я думаю, и тренеру, я старался делать то, что от меня требовали.
На думку наставника кіровоградців, гравець поступово виходить на пік своєї форми.
Он сыграл сегодня свою лучшую игру. И он, по большому счету, должен прибавлять, потому что он на тренировках работает прилично. Я думаю, в конце сезона он нам очень будет помогать.
На високому рівні відіграли і його партнери по команді.
Для начала, да, мы отпрацовывали схемы, которые мы хотели наработать на дальше команду. Но потом поняли, что счет еще будет больше, мы от этого отказались, а ребята играли просто в свое удовольствие.
Фінальна сирена зафіксувала феєричну рекордну перемогу кіровоградців 144-47. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.